Вітаю! А ви знаєте, що наш мозок має доступ до підсвідомості напряму? Е, хочете доказ? Нейрофізіологи доказали, що е, за шість дванадцять секунд до того, як ми прийняли рішення, воно вже прийнято нашим підсвідомим, і наш мозок вже считав цю інформацію. А вже аж потім ми усвідомили наше прийняте рішення. Відповідно, знаючи цей момент і не тільки, багато чого, метакогнітивні процеси свідомості дозволяють е, з'єднати цей процес в щось єдине. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше підсвідоме з вашим свідомим мало безпосередній контакт, потрібно розвивати метакогнітивні процеси вашої свідомості і виходити на новий рівень. Отже, якщо вам це цікаво, наш курс вже стартує скоро. Тому, якщо хочете потрапити туди, пишіть мені в особисті. І я ще буду вон тут внизу робити силочку на телеграм-чат, де будуть відбуватися ці зустрічі. Па-па!